Піст, люди вважають, що це просто якась відмова від їжі. Але піст – це коли ти відкриваєшся Богу і починаєш йому довіряти по-справжньому. Коли ти кажеш у своєму серці: Господи, я хочу чути Тебе більше, ніж свій якийсь голод, якісь потреби, я хочу бути ближче до Тебе, і я покладаюся на Тебе, допоможи мені, тому що я не можу справитися сам. Справжній піст – це зміна твого серця, коли ти стримуєшся від зла, від гніву, від гріха, коли замість скарг – молитва, замість образ – прощення, замість хаосу – просто тиша перед Богом і молитва. Піст – це момент, коли твоя душа, вона сильнішає, а Бог починає діяти в твоєму житті. Бо написано, цей рід виходить тільки е, постом і молитвою. Піст – це не дієта якась, що там можна, то можна, то не можна. Це духовна битва, в якій Бог дає перемогу тим, хто шукає Його і покладається на Його.